Пам'ятаєте, нас з дитинства вчать «не завидуй». Ребята, насправді, якщо правильно вміти користуватися цим інструментом, це взагалі окей. Це не погане якесь відчуття заздрість. Це просто тригер, те, що вам це цікаво, і те, що ви можете цей досвід отримати в реальному житті, або ви вже отримали, і у вас є просто цей ніби на генному рівні пам'ять, що вам це близько. Я вам перше, що рекомендую, якщо ви ще не вмієте класно візуалізувати і швидко до себе, знаєте, там такий секрет умовно приймає в свій світ, свою реальність, то просто подивіться, чому ви заздрите, хто у вас там, яка подруга, не знаю, там, в чому одягнена, які у неї відносини, яка в неї робота, що вас тригерить у цих жінках, які проявлені, які там в інстаграмі ведуть активно спосіб життя, і вас теж це тригерить, і ви прям так: о, я теж так хочу. Це перші маячки, що вам туди, що ви маєте це прийняти до себе.